Ну, я народилася у родині художників, у родині Кравченків. У мене і мама, і папа, вони творчі люди, це люди, які пройшли вогонь і воду разом у творчій діяльності. І ну, це неймовірно спостерігати. Усе своє життя спостерігала от такий от міцний союз, який долає усі перешкоди на шляху до чогось красивого, на шляху до чогось прекрасного. Коли мені було три рочки, мої батьки розписували е, храм, ну вони в мене взагалі розписували багато храмів. І батьки, щоб я їм не заважала, мені взяли отаку от велику, велику а, фарбу, отаку, і дали мені такий гігантський пензель. І я така маленька сиджу і оце от фарбую. <laughs> Дуже важко не малювати в творчій родині, де, в принципі, усі діти, вони люблять малювати. Вони беруть і фарбують усе, що можна і не можна. Коли вже прийшов період мені е, знайти якийсь навчальний заклад, чи поступати, чи ні після дев'ятого класу. Дуже складне навчання, максимально складне, але робота художника – це постійна робота над собою, постійне вдосконалення своїх навичок, свого відчуття світу, постійне редагування цього, розуміння багатьох речей, не тільки мистецтва, а і в різних научних, скажімо, сферах. Це теж це людина не може викласти на папір чи сказати більше, ніж в неї є всередині. Художник – це люди, які постійно щось знаходять, це люди, які йдуть трошки вперед з часом, бо вони відчувають, вони бачать, вони е, розуміють. І ну, це постулати, які були закладені ще давно-давно у цю професію. Ну, у мене немає якоїсь фіксації конкретно на кольорі, а, абсолютно ні. А, я це роблю здебільшого інтуїтивно, щоб, щоб це було максимально широ, без якоїсь, без якихось масок, не завжди це виходить. Тобто це думка плюс почуття. Картина може бути глибше, глибше. Є картинка, а є дійсно щось, що наповнено. Ну, це може подивитися абсолютно різних сторін. Оскільки я дуже люблю художника Ешера Корнеліуса, це голландський художник, який а, а, робив мистецтво у, у напрямку Impossible Art, неможливе мистецтво. І от я оформлюю його виставку. Я взагалі вважаю, що це верх інтелектуального а, мистецтва, інтелектуальної думки. В історії, якщо подивитися, кожний період, він по-своєму унікальний, по-своєму неймовірний, і дуже, дуже важливо розуміти, як тоді думали люди і що привносили ці художники, ті чи інші, в якусь конкретну епоху.
Ну, я дуже люблю розмовляти на різні теми зі своєю вчителькою. Я взагалі вважаю людиною, яка вплинула на моє світобачення в мистецтві, на свідоме мистецтво. Це Ольга Борисовна Дьокіна. То, і, виходить, ми з нею розмовляли на цю тему. Ну, от є такі теми, які є вічними. Вічне мистецтво, яке у будь-які часи воно буде цінуватися і будуть знаходитися люди, які, ну, будуть бачити в ньому щось. А є такі теми, які е, є темою сьогоднішнього дня. Я вважаю, що що б не відбувалося навколо, які б соціальні не було б умови, а вже ж художник це все одно буде відчувати. Але все-таки головне, головною задачею художника є робити щось, а, щось безсмертне, щось вічне. З початком війни я зрозуміла, що у нас народ просто найміцніший, українці це просто така, вони, це сила, це сила нашого духу, коли всі об'єдналися, відчула оцей от дух, яким пронизав став от усе навколо нас. Це мене дуже зворушило, я зрозуміла, що Україна однозначно, однозначна сила і однозначно це дуже міцний народ. І для мене честь бути частиною нього. Я дуже люблю Одесу, це неймовірне місто, таке сонячне. У нас взагалі проєктували Одесу як сонячне місто. І це, ну, це сонечко, воно завжди гріє. Море, яке знаходиться біля нас, воно надихає на якісь хороші думки. Люди щирі. І я вважаю, що Одеса – це дуже красиве місто і в плані архітектури, і в плані людей. Мої роботи побували, ну, в багатьох країнах. А, побували і в Італії. І я там же була зі своїми, ну, зі своїми роботами. Ми з батьками їздили туди на пленери. Ну, їздили вони зараз з проєктом «Маріуполь не нескорений». Вони зараз їздять по всій Європі, мої картини. У мене багато творчих планів, але головне наразі це закінчити навчання. Ну, в першу чергу я хочу більше вивчати філософію і розуміти, як думали люди, як мислили, що було до мене, щоб, щоб розуміти, що, що нас очікує далі. Треба це робити з розумінням, навіщо? Навіщо ми щось робимо? Тобто вдумуватися кожну хвилину свого життя, відчувати кожну хвилину свого життя. Поезія взагалі, ну я з дитинства писала якісь, знову ж, маленька, пишу вірші. Я не знаю, як інші діти, але я якось так, щось, якусь строчку, у мене чомусь завжди вони виходили якимось сумними, якимось Ну, знаєте, дитина ніби пише про щось таке серйозне. Я навіть у мене досі воно в голові не склалося, чому саме так воно виходить, чому саме такі образи в мене виходять у віршах. І так почала писати на постійній основі і вдосконалювала своє якісь відчуття, і от можу дещо зачитати дійсно. Радість наповнила пусті очі, і щось підказує, що страшне позаду. Сонце б'є у вікно все охоче і світить нам ранкову лампаду. Серце підстрибує вище з хвилини, невже світ зупинився в очах, що миготять, немов бурштині долини, витримує все, що є на плечах. І зайчики стрибають в променях сонця, співає безкрайнє життя, що світить з цього віконця, і знову радієш, як веселе дитя. Нехай труднощі спіткають не раз, але заради такої хвилини я хочу пройти хоч океану образ, щоб не раз відчути бурштинові долини. Зараз ще дещо прочитаю. Це такий вже більш складний вірш, як на мене. Що таке простір нашої душі? Власне, це не щось повсякденне. Так, цей промінь блищить світло, що буває вночі, а буває і денним. Ми кудись біжимо від власних думок, чомусь холодом сприймаємо двері, що мають пил давніх книжок, а за ними блищить світло таємне. Мабуть, на думці в нас щось потаємне, щось сміливе боїться узяти, щось, що побачить його оченяти. Мабуть, боїться побачити грати, що і є, як наша розплата, де коли спіткає нас страта, в темряві, де не побачиш ти сліз, не знаєш, куди подіти ключі, щоб ти не побачити крові, що стікає донизу, по гратам, що міцніше заліза, надію та віру, що в душах кричить. Ще є такий дуже цікавий, такий невеликий вірш. Створюючи щось повсякденне, створюючи реальність повторну, ми маємо шанс через днів таких тонну закохати всіх у неповторність потворну. Ну, взагалі, пленери – це коли художники от, збираються і малюють якось на природі, і малюють щось конкретне, що їх оточує. І, а вже ж, було багато пленерів в моєму житті. Найяскравіший, який я пам'ятаю, який мені зараз в голову приходить, це те, як мене покликали от минулого року на пленер а, Ушинського університету. Вони виходили одно, на один день пленер. Важливо, щоб якось з кимось можна було поспілкуватися. Ну, плани от духовно розвиватися, розвивати своє мислення, розвивати свою творчість, просто не стояти на місці. От.
Щастя для мене це така дуже абстрактна, але при цьому дуже цікава тема. Це стан душі все-таки для мене. А, а щоб бути щасливим, треба в першу чергу слухати себе і свої істинні бажання, які тобі не нав'язують навколо. Тобто щастя в якоїсь степені це свобода. Як творче, так і особисте. Мистецтво, воно... По-перше, це як вилив емоцій різного плану, які тебе переповнювати можуть. По-друге, так чи інакше, все одно, якщо ти пишеш щось від душі, воно не пропадає, воно все одно завжди повертається, так чи інакше. І тому у будь-які часи я намагаюся вставати, щось робити, і що мене надихає в першу чергу. І тоді мені стає краще.